Доброго вечора! Сьогоднішнє відео «Мій вступ в СП, моя сукня». Організатором цього спільника є Надія з каналу «В'яжемо разом з Надія». І я з радістю долучилась до цього спільника. Скажу чесно, не планувала брати участь у спільниках, бо спільників вистачає, але після зустрічі з дівчатками, після нашої рукодільної зустрічі в'язалочок Полтавщини, я з радістю долучилася до аж двох ще нових спільників. Так от, про цей спільник. В описі під відео буде посилання на організатора. Я дам посилання на відео запрошення, де ви, коли зацікавлені, можете прийти подивитися всю інформацію от і до, скажімо так. Я повторювати не буду, кого зацікавить, зайдете, подивитеся, проаналізуєте, підходить для вас ця інформація чи ні. З радістю приєднуйтесь до нас і будемо в'язати разом. У нас буде телеграм-група, в якій ми будемо обговорювати наші процеси, спілкуватися на в'язальні теми і не тільки, так що приєднуйтесь. Вся інформація в описі під відео. Кнопочка іще або галочка, в залежності від того, на якому пристрої ви будете дивитися це відео. Запрошую, можна в'язати з нами, якщо ви не блогер YouTube чи Instagram, можете просто в'язати і висилати нам свої фото процесу і готової роботи. Ще раз повторюся, що всі-всі-всі-всі правила буде в цьому відео, на яке буде посилання внизу. Я так частково розповім. Ми починаємо в'язати цю сукню. Бажано, щоб ця сукня була приурочена до якоїсь події. Можливо, ви хочете зв'язати її для якоїсь день народження, Новий рік чи будь-яка інша знакова дата в вашому житті, або просто почати. У мене буде сукня на літо. Я буду готова готуватися до літа. Не планувала, ще раз повторюсь, в'язати, але згадала, чого ж я не буду в'язати, як я почала. Я вам показувала в якомусь відео, що в мене був початок сукні секретний. Можливо, хто зі мною, той пам'ятає. Але я трішки пров'язала, відклала. Задумка в мене є, буде все так, як в мене в голові воно намальовано, але трішки по-іншому. Ось у мене пров'язано трішки горловинки. Це все буде розпускатися повністю і вив'язуватись. Буде теж реглан зверху, тільки без оцих дірочок. Примірю, горловина, можливо, буде трішки ширша, або навіть і така. Можливо, на 1 сантиметр десь ширшою буде ця горловинка.
Оце і все, що поки можу вам сказати. Що буде реглан зверху, рукав короткий, класична така сукня до короткого рукава, буде один у ній нюанс. Пряжа бавовна, ось такого красивого графітового кольору, вона теж так ніби трішки поблискує в реалі. Це мені дарувала Світлана з каналу «В'язання для душі». Світланко, дякую. Ще буде додатковою пряжа Люрекс. Ось така моточна буде як акцент. Ну, це все ви побачите пізніше. Не буду я розкривати вам інтригу, щоб було цікаво спостерігати за нами. Ще хочу додати, що умовою цього спільника є те, що ми цей процес не показуємо ні в влогах, ні в будь-яких інших спільниках, просто тільки у звітних і у просувальних відео у спільнику «Моя сукня». Оце такий нюанс, єдиний, який є вимогою організатора проекту. В описі під відео вся інформація. Заходимо дивитись. Буде мікс двох пряж отакої бавовни графітного кольору і акцентом пряжі з люрексом. Задумка є. Приурочена до якого до, не знаю, до весни чи до літа, бо зараз процесів багато. Ще раз повторюсь, це бавовна. Поспішати з цим процесом не буду, буду потрішкою в'язати. Спиці будуть у мене 3,25. Ниточка змотана в мене в 5, зараз порахую, бо й не знаю, змотувала сама з бобінок в 4 ниточки. Було воно, Світланка мені подарувала на отаких конусах. Зараз тут інформація є, але я не знаю, чи це справжній конус із нитки, бо інтернет-магазини часто намотують на такі невеличкі конуси. 4 нитки я змотала, і буде сукня. Цієї нитки люрексу у мене теж 2 чи 3 бобінки, вона надто тоненька, але на той час, як я задумувала зв'язати цю сукню, знайшла я в інтернет-магазинах тільки такий люрекс. Дуже товстий мені не потрібно, ниточка тоненька, то я можу 4 нитки теж змотати її. Це все буде пробуватися в'язатися зразок, яка товщина нитки мені потрібна під мою задумку. Оце і все, дівчатка. Знімаємо відео вступ. Сьогодні 1 листопада. Знімаємо відео вступ. До 15 листопада у вас ще є час. Приєднуйтеся, хто захоче, може приєднатися і пізніше. Видаємо відео вступ, позначаємо хештег, додаємо список учасників в описі під відео цього.
спільнику. Обов'язково проходимо, підтримуємо коментарями, вподобайками і підписками, бо для цього ми і організовуємо, щоб розвивати наші канали і в'язати разом в дружній компанії українських в'язалок. Все. На цьому дякую, що ви були зі мною. Приєднуйтеся, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар цьому відео. Якщо ще ви не підписалися, виправте цю несправедливість, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. На цьому прощаюся з вами. Традиційно вас міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Всім па-па!